Вводи комунікацій — саме тут найчастіше з'являються протікання води в підвалах, резервуарах і технічних приміщеннях. Щоб швидко і надійно загерметизувати вводи труб та кабелів, використовуйте гідропломбу Teknoplug. Це швидкотвердіюча суміш, яка миттєво зупиняє активні протікання, навіть під тиском води. Перед нанесенням очистіть отвір від пилу та слабких частинок. Змочіть основу водою, це покращить адгезію. Замішайте невелику кількість Teknoplug. Сформуйте щільну масу та втисніть її в місце протікання або навколо вводу комунікацій. Матеріал схоплюється буквально за лічені хвилини, розширюється в порах і створює водонепроникний бар'єр. Після цього поверхню можна додатково перекрити проникаючою або обмазувальною гідроізоляцією. Teknoplug, коли потрібно швидко, міцно і назавжди зупинити воду у вводах комунікацій. Замовити можна на teknosel крапка in крапка ua і за номером телефону.